Будь ласка, коментар по сьогоднішньому матчу, ну, окремо по результат і по грі вашої команди.
Ну, як сказав Сергій, дуже приємно починати у вересні змагання. Це дуже добре для нашого футзалу. Добре те, що команда Обленерго стартувала в екстралізі. Є на кого дивитися, є на кого рівнятися. Звичайно, що хотілося б, щоб і на обласному рівні збільшився ігровий час, тому що 12 хвилин чистого часу – це дуже мало. 14 хвилин хоча б і збільшити і ще більше, тому що якщо виходити на рівень всеукраїнський, там треба показувати 20 хвилин чистого часу, два тайми гарного якісного футзалу. Стосовно сьогоднішньої гри, перша гра, щось виходило, щось не виходило. Вдалося відігратися в кінці, розіграти п'ятого, але помилка там за 6 секунд до кінця призвела до того, що пропустили третій м'яч.
Дякую.